Осінь настала, холодно стало. Буду прибирати свою капусту. Спочатку пообламую оце листя все, а потім вже будемо вирізати. Листя з капусти я викидаю ж на ту саму грядку, про яку вам раніше розповідав. Готую її до майбутніх урожаїв. Оголена і мокра. Але нічого, лагідний вітерець її просушить, і потім ми вже підемо на зимові квартири до погребу. Ото дивлюся я на цю капустинку та й думаю, як же ж так сталося, що ти такою красунею виросла здоровою. А вона мені, знаєте, що каже? Бо ти мене, дідо, любиш. Спочатку посадив в кінці квітня на розсаду, в кінці травня висадив на грядку, поливав, підживлював, від білокрилки нас спасав. От тому ми такі красиві виросли. А в кінці вересня підживив розчином попелу, щоб головки налилися, стали ще більшими. Ну, тоді ходімо до погребу. Положу вас, будете відпочивати. Аж поки не прийде час до борщу чи для квашеної капусти. Ну, а будуча грядка моя все більше і більше заповнюється відходами. Потім зверху ще прикрию земелькою і до весни.